Як протидіяти російській пропаганді та фейкам? Голова незалежної медіапрофспілки України Сергій Штурхецький розповів місцевим студентам про приклади найтиповіших неправдивих вкидувань російської пропаганди в інформаційний простір України. Деталі в сюжеті.
Журналістика в умовах війни, точність, етика, співпраця. Під такою назвою в нашій державі втілюється проєкт за підтримки Фонду розвитку медіа Посольства С Ш А в Україні.
В контексті цього проекту це вже відбувається чергова зустріч. За цю осінь це вже була десь, здається, шоста чи сьома. До нас приїжджають різні медіатренери, дуже імениті професійні люди, і серед них ми запросили Сергія Штурхецького. Зізнаюся, що це була моя особиста ініціатива, тому що я впродовж останніх років був на його тренінгах. Це високопрофесійний тренер, який роками займається протидією російській дезінформації, фейкам, пропаганді. Я думаю, що його досвід Сергія буде надзвичайно цінним і цікавим студентам, викладачам, журналістам.
Медіаексперт Сергій Штурхецький застерігає від інформації з невідомих джерел та на простому прикладі продемонстрував, як розпізнати фейк.
Кожен раз, коли ми отримуємо будь-яку інформацію, ми повинні думати, чому ми її отримали, чому саме по цьому каналу і до чого воно нас має спонукати. І чи можна довіряти тому джерелу, про яке ми говоримо. Чим менше конкретики, чим менше якихось, чим більше якихось оцінок загальних, скоріш за все, перед вами просто маніпуляція і вами хочуть зманіпулювати. Ми повинні довіряти і слухати те, що дають офіційні джерела. Чи хочемо ми цього, чи ні. Справа в тому, що вище командування знає, ну, така ситуація. Мені би це не хотілося як журналісту, там, наприклад, це говорити, але це час війни і тут не до отих звичайних чи звичних стандартів для цивільного життя.
Зустріч відбувалася інтерактивним способом. Майбутні журналісти, сьогоднішні студенти, добре орієнтуються в інформаційному полі, каже їх викладач Іван Ципердюк, і додає, що такі тренінги ще більше цьому сприяють.